Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги губку з ручкою. Це ефективний інструмент для прибирання кухні та ванної кімнати. Вона оснащена зручною ручкою, що забезпечує комфортне використання без зайвого напруження рук. Виготовлена з високоякісного абразивного матеріалу та чудово справляється з видаленням жиру, накипу, плям та бруду. Чудово підходить для використання на посуді, плиті, раковині, плиці та інших поверхнях. Сильна знежирювальна дія дозволяє легко очищати навіть стійкі забруднення без використання агресивних хімічних засобів.